Пане Олеже, ми всі чекаємо завтра, тому що завтра має прозвучати дуже важлива заява Трампа стосовно України. Про це пишуть міжнародні видання. Білд написали, що завтра буде дуже важлива заява. На фоні цього Рютте, який є генсеком НАТО, летить до Вашингтону. На фоні цього Келлог, який є спецпредставником Трампа по питанням України і Росії, летить до Києва. І ми би хотіли знати, до чого нам готуватися.
Я думаю, що це не той випадок, коли Україні варто напружуватись, бо відбувається трансформація поглядів Трампа на російсько-українську війну. Я б також не робив би, знаєте, от не входив би в такий емоційний раш від очікування, що це може бути щось таке, що здійснить корінний перелом війни. Це також не треба робити, бо еволюція Трампа в бік України, вона не є довершеним і доконаним фактом. Це треба зрозуміти. Вона поступово, вона мінлива, вона кон'юнктурна. Вона вписується в систему стратегічних інтересів Сполучених Штатів. Тому говорити вже зараз і бити там в руки, в груді, точніше, руки, і казати: ось все, Трамп наш. Ні, Трамп не наш, Трамп американець. Це перше. Друге, що можна очікувати? Ймовірніше за все буде мова йти про санкції проти Росії. Причому мова може йти не лише про законопроект Грема Блюменталя. У США є інші механізми впливу на торгівельну кон'юнктуру. Система мит, ембарго, які, можливо, і без Конгресу встановлюватися. Це не забувайте про це, щоб ми не думали, що лише от Грем і його законопроект – це істина в останній інстанції. Ні, це не останній інструмент. Якщо ви мене спитаєте, це повернення Америки в українську гру? Дуже схоже так. Але давайте поки не робити таких радужних висновків. А якщо ви мене спитаєте, ну що Америка може запропонувати? Санкції, ембарго, мита, військову допомогу Україні? Ну, по-перше, це вже щось.
Ну так.
І це військова допомога нам не буде зайвою точно. Від номенклатури лінійки ракет-перехоплювачів ПЕК-3 та інших ракет для Петріот до GMLRS, до зенітних ракет, до стінгерів, тощо все це дуже необхідно Україні. І не тільки це. І це той компонент, який зламає потуги Росії останні півроку, бо вся їх діяльність була саме налаштована на те, щоб зламати військову допомогу, порізати, обмежити, прикрити, поставити на паузу. Не вдалося. Ця стратегія Путіна зазнала краху. Але У Трампа, от саме у Трампа і у республіканської адміністрації є два інструменти впливу на Росію, які не вписуються просто в санкції та просто в нарощення військової допомоги Україні. Це перше – вплив на Росію через Китай шляхом встановлення добрих відносин між Вашингтоном і Пекіном в політичній частині, бо в торгівельно-економічній важко уявити порозуміння між Вашингтоном і Пекіном в найближчий час через високі квоти. Але до цього тенденція, до речі, йде. Бо так, наприклад, як розігрується зараз торгівельно-економічний конфлікт між США і ЄС, ну, американо-китайські торгівельні відносини все ж таки схильні до більшої стабілізації, ніж американо-європейські. Це правда. Тобто, якщо Китай отримає певну цікаву пропозицію від Трампа посприяти, скажімо так, примушуванню Путіна до миру, то Китай за певних взаємовигідних пропозицій для нього може на це піти. Незважаючи на те, що там китайська преса поширювала інформацію, що Ван І сказав, що поразка Росії не в інтересах Китаю. Навіть незважаючи на цю тезу. Другий варіант. Якщо дуже Америка, американські спецслужби, ЦРУ, розвідка захоче вчинити в Росії певний маленький геволт, да, якщо хтось не знає, то хай перекладе з ідішу цю фразу, або певні внутрішньополітичні чи соціальні проблеми, то скажу я вам відверто, у американської і британської розвідки є можливості, механізми це зробити. Проблеми для Путіна. Чому Путін такий настирливий, одержимий? Це тому, що у нього внутрішніх проблем немає. Ну, вони є в Росії, російська економіка, то ми всі знаємо, але для російських громадян, для репресивної поліцейської держави у Росії їх насправді немає. Путінський режим думає, що він як ніколи сильний і потужний. Так ось, Пригожинський бунт був в 22-му році дійсно чорним лебедем, який ніхто не міг прорахувати і попередбачити. І він показав все обличчя, перелякане обличчя Путіна. Я декілька разів на цю тенденцію звертаю увагу. Да, проблема Пригожина в тому, що він його не підготував і навряд чи у нього була якась системна мета. У нього була своя кон'юнктурна ціль, зрештою він поплатився життям за це, якщо поплатився життям. Бо це ще така історія, коли, я думаю, що ми розкопаємо її трішки пізніше, не зараз.
Можливо, колись архіви ФСБ всім стануть в нагоді, стануть відкритими, і ми зможемо щось з них почерпнути, як зараз, там, аналізуючи архіви вбивства Кеннеді, і то, якщо чесно, нічого нового особливо ми і не отримали після цих архівів. Так ось, якщо Трамп захоче, він ці два інструменти в перспективі може використати. І тоді не треба навіть Москву бомбардувати, як цього обіцяв Трамп в травні 2024 року під час передвиборчого заходу.
А от ви кажете, що Трамп може з Китаєм погодити такий сценарій, що Китай вдасться до примушення Росії до миру, ну, якщо, відповідно, отримає за це якісь теж плюшки. А як це буде виглядати? Тобто, який інструментарій може бути застосований з боку Китая для Росії, для того, щоб відбулося оце примушення, ну, якщо не прям до там припинення війни, ну, хоча б до припинення вогню?
Почнемо з того, що Путін погоджував війну проти України з Сі Цзіньпінем в лютому 2022 року.
Під час Олімпіади?
Давайте на... Да-да-да, під час Олімпійських ігор. Він фактично витягнув у Пекіна спільну заяву про підтримку дій Російської Федерації, тоді в цілому в загальних рисах, але Китай, в принципі, розумів, що він дає своє погодження. Друге. Сі Цзіньпін має зустріч з Путіним в вересні. Вона вже офіційно оголошена і запланована. Це буде великий візит, і він може бути, ну, абсолютно зараз непрогнозованим, як за своєю динамікою, так і за своїм змістом. По-третє, Китай фактично за 3,5 роки війни Росії проти України прижав, прив'язав, пристібнув російську економіку до своєї. Взагалі російська економіка зараз можна вважати на апараті штучної вентиляції.
Мгм.
І кисень російської економіки дають такі держави, як Китай, Індія, Туреччина, навіть країни Центральної Азії. Навіть Азербайджан, якщо чесно, якщо копнути ще глибше відносини там по обходу нафтових санкцій, то Азербайджан, да, він, ну, Росія не буде воювати проти Азербайджану, як деякі там аналітики прописували це. Ні, не буде, бо вони пов'язані спільними інтересами, насправді. Але не в цьому справа. Китай є головним бенефіціаром порятунку ледь жевріючої зараз російської економіки. Варто Китаю цей кисневий апарат трішки прикрутити кранік, Путін стає більш лояльним, більш, скажімо так, уважним. Що Китай може запропонувати США? Це мені більше цікаво, ніж Китай, чи може вплинути Китай на Путіна.
Так.
Може, може і ще раз може.
А ось яку таку пропозицію може США запропонувати Китаю, щоб натякнути Китаю, що ну пора би по шапці дати своєму сусідові? Перше, помітили, що Сі Цзіньпіня немає на саміті БРІКС.
Так.
Причина полягає в Індії, яка значно посилюється і значно нарощує відносини США. Китаю це дуже не подобається. Індія – головний потенційний суперник Китаю в Азії. Індійсько-пакистанський конфлікт неспроста в Кашмірі зараз тліє і періодично вибухає. Пакистан підтримує фактично Китай. Але Пакистан шукав і допомоги у США. Пам'ятаєте ініціативу Пакистану?
Ну, да, вони на мирну премію Нобелівську висунули Трампа, кажуть, дуже допоміг нам.
Зайшли, так би мовити, з великих козирів до Трампа.
Козирів, да.
Да, Нетаньяху вирішив повторити цей досвід.
Да, він зробив теж аналогічну заяву.
І Китай може попросити США трішки зменшити на паузу динаміку американсько-індійських відносин. Раз. Китай може попросити США повністю встановити більш стабільними їх торгівельно-економічні відносини, які зараз в синусоїді. То там Китай скасовує експортний контроль на рідкоземельні метали, то Китай навпаки зменшує активність по видачі відповідних експортних квот. І от питання стабілізації дуже важливо як для США, так і Пекіну. Ну, більше воно важливо для Пекіну, тому що його економіка інтегрована в відносини з Заходом, і, зокрема, з Європейським Союзом. А зараз США і Європейський Союз знаходяться в стані торгівельної фактично війни. Принаймні, в найближчий час ви побачите і заяви Урсули фон дер Ляєн, і істерика Макрона, і вчорашня з приводу великих мит, зокрема на вина, і навіть Джорджо Мелоні засумувала, бо навіть добрі відносини з Трампом не дозволяли зробити виключення, бо вся торгівельна комерційна політика належить кому в Євросоюзі? Правильно, Єврокомісії. Урсулі фон дер Ляєн, що викликало вже істерику у Орбана, який знову звинувачує, як він сказав, Брюссельську комісію в торгівельному провалі загальної європейської політики. Якось так.
Ну, тут ще таке запитання, от те, що Китай може прикрутити краник, це ми розуміємо, але ж ця історія працює в обидві сторони, тобто не лише, скажімо, да, ми розуміємо, що Китай живить російську економіку, але Китай взамін отримує супердешевий газ, наскільки ми розуміємо. Китай там вже тихенько, як ця ползуща радіація, поглинув ліси Сибіру, там вже земля здана в оренду на, я не знаю, 12 років наперед і так далі. Тобто те, що Китаю мають запропонувати щось, ну, суттєве, це 100%. Чи достатньо там послаблення, наприклад, американського впливу в індо-тихоокеанському цьому регіоні задля того, щоб Китай відмовився від просто такої ресурсної бази, яку вони можуть черпати роками, ну, фактично задарма?
А хто сказав, що Китай повинен відвернутися від Москви? США цього вимагати не буде. Російська економіка залежна від Китаю, так. Але Китай не буде відмовлятися, бо у російської економіки не залишається іншого виходу, як через Китай. Тобто це проблеми, друзі, це у Росії великі проблеми, а не у Китая.
Так.
І у Китая не буде проблем, коли вони політично натиснуть на Москву.
Так.
Ви думаєте, дуже Китаю подобаються оці відносини між КНДР і Росією? До речі, Китай негативно відреагував на участь північнокорейських військових в Курській військовій операції. Китай негативно відреагував на договір про стратегічне партнерство і про військовий союз між Москвою і Пхеньяном. Китай надзвичайно негативно відреагував на оцю військову кооперацію, бо КНДР завжди було проксі Китаю.
Мгм.
А тепер воно стає проксі Росії. У Китая з-під носу витягнули його потенційний інструмент впливу на Захід. Пекіну це не подобається. Китайські ЗМІ також це знають, і тому вони іноді зазіхають в своїх картах на територію Росії. Ну, це хрестоматійний приклад, я б не виводив його в якусь таку страшну для Росії реальність, ну не буде Китай воювати проти Російської Федерації в найближчій перспективі.
Мгм.
Хоча все може бути. Але, ну, не схоже. Китаю дуже важлива установка на протистояння США, і Росія їй поки це допомагає. Але рівним чином, коли між Вашингтоном і Пекіном не буде досягнутий певний компроміс стратегічного характеру, та навіть більше тактичного характеру, який дозволить Китаю трішки розправити плечі. Росія нікуди не дінеться від Китаю, вона всерйоз і надовго, як колись сказав один український політик, зав'язана на Пекіні. А ось Пекіну, де він газ можна купувати в Ірані, а особливо якщо після переговорів з Америкою Ірану будуть зняті санкції, то Іран зможе продавати свої енергоносії дуже, дуже активно. А тоді іранська нафта піде замість російської в Китай, і повірте, вона буде дешевше за російську. Тобто, якщо Іран досягає компромісу з США, Китай вмиттю З Іраном, умовно кажучи, знаходить більш спільну мову в економічній комерційній сфері, ніж з Росією. І йому це буде значно вигідніше. По-перше, а по-друге, у них дуже вже налагоджена серйозна договірна співпраця. Пару років тому назад між Китаєм і Іраном були підписані доволі серйозні дипломатичні документи, які встановили стратегічний рівень співпраці. Тому я б не сказав, що Китай дуже сильно переживає, що Росія там збільшить ціну на газ. Не збільшить. У Росії нема виходу. І крім Китаю і Індії нема кому основному більше продавати цю нафту, і цей газ, і цей метал, і вугілля. А у Китаю завжди є механізми диверсифікації. Завжди. Країна з доволі продуманою зовнішньою стратегією.
Нам всім треба трошечки вчитися у Китаю оцим їх стратегічним планам і так далі.
100%.
Миру не буде. З таким заголовком вийшли всі наші телеграм-канали. Це вони опираються на ось цю публікацію у виданні Bild. Але я трохи залізла ще в перекладач, так як я німецькою, на жаль, не володію. І от перекладач дає те, що оцей заголовок, значить, не зовсім може перекладатися не зовсім так. Він може перекладатися ще як ані краплі миру або жодного натяку на мир. І далі вони пишуть про те, що Росія готує другий етап наступу на нашу країну. Це відбудеться наприкінці липня. До речі, про це сьогодні говорив Ігор Романенко у мене теж в ефірі. Він сказав, що за його прогнозами, що дійсно кінець липня – це друга хвиля наступу. Чи вдасться Трампу зупинити цю другу хвилю наступу або другу хвилю атаки Росії на Україну? І якщо всі усвідомлюють, от Німеччина усвідомлює, Росія не хоче миру, Європа усвідомлює, Трамп усвідомлює. І що сидім, що ждем, хочеться запитати.
О, хороше, багато класних питань, але ще більше багато невідповідей на ці питання можна породити, да? Уникаючи прямої відповіді. Давайте так, я спочатку просто відповім.
Так.
Трамп ні до чого, він не здатний і не планує зупиняти це. Він не спроможний на даному етапі поки що, якщо він не захоче використовувати ті інструменти, про які я сказав вище. Здатні зупинити росіян лише Збройні Сили України. Посилені, змінені, реформовані переходом на корпусну систему, посилені за допомогою американської і європейської військової допомоги. Тобто вся та мантра, яку ми з вами говоримо з 22-го року. Іншого ключика немає до стійкості і перемоги в перспективі. Хоча тут багато є цікавинок і про останні операції «Павутини», і удари по Кримському мосту, і вражаючі ефекти від ударів по російським промисловим базам. Я це називаю демілітаризація і деіндустріалізація Росії.
Це так просто, щоб відповісти. Складніше буде інше. По-перше, я вам дякую за те, що ви зараз показали чудовий майстер-клас медіаграмотності, що заголовки іноземних видань треба читати безпосередньо, а не через телеграм-канали, які, або навіть наші українські видання, які або не те, що невірно перекладають, ні, там досвідчені вміють користуватися всіма штучним інтелектом для перекладу. Справа не в цьому. Вони іноді навмисно змінюють ці заголовки для клікбейту. Більшість іноземних видань, навіть якщо довіряти серйозно цим виданням, вони не так категорично ставлять зміст своїх статей, колонок, як це подають українські журналісти, видання, онлайники, телеграм-канали. Тому це дуже важливо. Те саме вчора було з Кислицею, коли він дає інтерв'ю Київ Індепендент, а деякі ЗМІ українські говорять, що це журнал The Independent. І, ну, було таке. Це другий момент. Третій, принципово важливий в цій історії, полягає в тому, що, ну, я не військовий експерт, я не забираю хліб, але з кожним піврічним циклом оцих потугів і ривків Росії, які б вони грандіозними не здавалися, які б вони не були з певними навіть успіхами через тактику малих вигризання малої території України, малих порізів, кроків, вони все рівно до корінного перелому не призведуть. Окей, в липні в кінці почнеться щось, можливо, в Чернігівській області, можливо, інтенсивність в Сумській збільшиться, хоча там територія російського контролю значно скорочується. І це підтверджують Збройні Сили України. А можливо, на Запорізькому напрямку, можливо, зрозуміло, що на Донецькому, бо це фінальна ідея фікс. Зараз вже була інформація, що Білогорівка, да, це останній населений пункт Луганської області, який ще контролював ЗСУ, на жаль, в руках окупантів, і там буквально 50 кілометрів залишалося станом на вчора, ще поки підконтрольної території маленький клаптик Луганської області. Я розумію, що цю інформацію важко сприймати. Тим не менш, насправді, Луганщину Україна давно вже не контролює, залишалися лише певні невеличкі анклави. Тим не менш, Росія це подасть як грандіозний прорив для того, щоб підняти на ура патріотизм свою біомасу, яка заряджена на хоча б мінімальні успіхи, чим вона перекриває питання до Путіна, власне, а де результат?